Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». 27 березня відзначається День нефролога. Наш колектив вітає з професійним святом нефрологів України і бажає перемоги у боротьбі за здоров'я нашого населення. Хвороби нирок є дуже підступними. Вони розвиваються непомітно аж до важкої форми. Численні дослідження доводять, що нирки можуть втратити до 90% своєї функції без будь-яких зовнішніх проявів. До основних симптомів хвороб нирок відносять біль в області попереку, зменшення кількості сечі, зміна кольору сечі, загальна слабкість, головний біль, ломота у суглобах, системне підвищення артеріального тиску вище 140 на 90 мм ртутного стовпчика, поява мішків під очима, набряк гомілок, постійна втома, порушення концентрації уваги, втрата апетиту, поява крові та піни у сечі найчастіше проявляються, коли хвороба переходить у важку форму. Якщо ви відчуваєте щось подібне, негайно зверніться до сімейного лікаря. А зараз уважно послухайте корисні поради, які допоможуть вам зберегти здоров'я нирок. Перша порада. Будьте фізично активними. Фізичне навантаження допомагають нормалізувати артеріальний тиск, покращити мікроциркуляцію крові в нирках і таким чином зменшити ризик розвитку хронічних хвороб нирок. Для того, щоб організм в цілому і нирки, зокрема, працювали в нормальному режимі, не потрібно багато часу та надзусиль. Навіть легкі пішохідні прогулянки в межах 45 хвилин також принесуть користь. Друга порада. Дотримуйтесь правил здорового харчування та підтримуйте вагу в нормі. Збалансоване харчування і підтримка ваги в нормі – це одна із головних умов профілактики діабету, серцево-судинних захворювань та хронічних хвороб нирок.
Щоб нирки довго зберігали працездатність, їх не можна перенавантажувати. Для цього передусім треба переглянути звичайний раціон і спосіб харчування. Найпростіша профілактика хвороб нирок полягає в тому, що їжа повинна рівномірно надходити в організм, не перевантажуючи травну систему і нирки, не містити критичної кількості подразнюючих речовин, солі, не більше чайної ложки в день, прянощів та білку. Третя порада. Пийте достатньо води. Щоб нирки працювали як слід, потрібно пити достатньо води. Добова норма споживання рідини для кожної людини залежить від багатьох факторів: статі, фізичного навантаження, клімату, загального стану здоров'я тощо. Однак орієнтуватися варто на відчуття спраги. Чиста питна вода використовується нирками як розчинник для накопичених в тканинах продуктів розпаду і формування сечі. Пити треба регулярно, рівними порціями впродовж всього дня. Четверта порада. Відмовтесь від куріння. Куріння є однією із причин зменшення кров'яного потоку до деяких частин нирки. Коли менша кількість крові постачається до нирок, цей орган починає гірше функціонувати. Крім того, куріння підвищує ризик раку нирок. Чим довше та частіше ви курите, тим вищий ризик. Пасивні курці також потрапляють в зону ризику. П'ята порада. Проходьте профілактичні огляди і не займайтесь самолікуванням. Профілактичні обстеження і звичайні аналізи крові та сечі допоможуть вчасно виявити порушення функції нирок і розпочати лікування ще до того, як почнуть розвиватися незворотні наслідки та ускладнення. Шоста порада. Контролюйте артеріальний тиск. Високий артеріальний тиск є однією із найпоширеніших причин розвитку захворювань нирок. Ще небезпечніше, коли високий тиск виникає на фоні інших факторів ризику – діабету, серцево-судинних захворювань, високого рівню холестерину. У комплексі ці чинники можуть викликати серйозні порушення функцій нирок. Далі. Уникайте переохолодження.
І наостанок, вчасно лікуйте хронічний тонзиліт та каріозні зуби. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові!